В ході теоретичної частини навчань всі запрошені мали можливість ознайомитися з новоствореною лісовою пожежною станцією. Лісокористувачі першими реагують на загоряння в екосистемах, тому і мають бути на все озброєні. Цілодобове відеоспостереження на усій площі лісництва, ефективна техніка та обладнання – ось що побачили присутні. Як стверджує директор Олевського лісового господарства Олександр Бондарчук, дана пожежна станція є однією з кращих в Україні за створеними умовами і наявним сучасним обладнанням. В ході практичної частини відбулося гасіння умовної лісової пожежі. Низове загоряння переходить у верхове. Першими на гасіння прибувають працівники лісового господарства. За допомогою плуга оборюється вся площа горіння та проводиться закидання вогню ґрунтом. Лісові загоряння в більшій мірі охоплюють значну територію, тому невеликі осередки гасять ранцевими оприскувачами. Коли ж вогонь добирається верхівок дерев, задіюються пожежні авто. Якщо пожежа набуває значного масштабу, на допомогу лісівникам прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби ДСНС.
В цілому до проведення навчання було залучено 9 одиниць техніки і близько 35 чоловік особового складу. В цілому, на мою думку, перш за все, представники підприємства лісового господарства, лісової пожежної станції і в тому числі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій управління в області, Житомирській області, справились з поставленими завданнями. Пожежу було ліквідовано.
Подібні навчання проводяться щороку перед початком пожежонебезпечного сезону, аби якнайкраще налагодити співпрацю між лісівниками та рятувальниками у спільній справі боротьбі проти лісових пожеж.